Привіт! Так, відбивну ви ще не готували. Дивіться, беремо 2 ложки муки, можна 3, залежить, скільки у вас м'яса цільнозернової. І сюди додаю 3 ложки сиру тертого. У мене це гауда з пармезаном. Це перемішуємо. Отбивні я відбила з двох сторін, посолила і поперчила трошки. Тепер макаємо суміш з муки з пармезаном. Не потрібно ніякого яйця. Солі давайте тільки чуть-чуть, бо сир солоний. Розігріваємо пательню і викладаємо відбивну. Я взяла таку каструльку глибокеньку, щоб ніде не бризгало мені олія, буде смажитися. На середньому огні накриваю такою ще сіткою, і кухня ваша буде чиста. Смажимо. Смажиться та відбивна, обмакую ще одну. І так смажимо всі наші відбивні. Дивіться, як гарно смажиться, нічого не підгорає, нічого не бризгає. Підсмажили з однієї сторони, перевертаємо на другу. Дивіться, яка рум'яна шкоринка гарна. Ось посмажили відбивні. Подивіться, які смачні, апетитні. Які вони смачні з сиром, не потрібно ніякого яйця. Хто попробує так готувати, буде готувати завжди. Даємо ще огірочок, помідорчики. Смачного! Готуйте, вам дуже сподобається, впевнена. Які ж все-таки апетитні ці відбивні. А смачні вам не передати. Обов'язково спробуйте так посмажити.